Добрий день, друзі! Сьогодні перше лютого, і я, як, як і обіцяв, кожен місяць роблю відеозвіт за, по проблемі невиплати мені пенсії за шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року. Так ось, що я хотів сказати. Пройшов місяць, за, значить, за січень, це відеозвіт за січень місяць, і щось таке, як кажуть, зміни які були. Ну, те, що Пенсійний фонд Київської області відповів мені все-таки на мої питання, де підтвердив заборгованість, яка була, це двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят дві гривни тридцять дві копійки за шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року. Із них виплачено, значить, в двадцять третьому році чотирма траншами, як кажуть, я теж уже про це казав, чотири тисячі. І зараз, ну, майже чотири тисячі. Ось. Залишилось виплатити двадцять тисяч вісімсот. Ось тут перечислено. Ну, я залишу це, цей лист я залишу відповіді тут під сили, в описах. Залишилось двадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень виплатити пенсію. Оце за п'ять років. Значить, в липні буде вже шість років, як держава оце виплачує борги. Ну, що я можу сказати? <clears throat> Це ганьба влади. Що можу сказати? Я все, зараз війна, я все розумію. Ну, і це ж вже не було ще й до війни, ну як до війни, до широкомасштабної війни. Борг не повертає. Я ось знімаю багато відео. Дивіться мої відео на цю тему і на інші. В Ютубі і на Фейсбуці. Підписуйтесь на мій канал. Я розкриваю цю тему. Це тема не тільки моя, це я звертаюсь до суспільства, тому що все повторюється. На прикладі моєму зараз так поступають вже з військовими, з ветеранами війни, з інвалідами цієї війни. Теж затримують, не виплачують, дурять. Влада. А сама влада, ось що хотів сказати, оце вже влада слуг. До того була влада мародера Порошенка, цього шоколадного.
п'ять років. І при ньому, при ньому зробили цей борг мені, забрали в наглу пенсію. Це був ще Рева, міністр по соціальній політики, там Гройсман, цей постанова Кабінет міністрів, там, що ви відсутствували на шістдесят днів і все. І ми вас це забрали, точніше не забрали, ми вас призупинили пенсію виплати, а потім вам поновили. Я всім згодився, це незаконна постанова Кабінету міністрів, погодився. І я ж чув, коли і Рева тоді казав, і був, потім там вже були інші, та й Верещук зараз, міністр по реінтеграції окупованих територій, каже, що ми все повернемо і все, все виплатимо, як ви тільки будете на окупованих територіях. Все це брехня. Я був дві тисячі вісімнадцятого року, я виїхав в Стаханов, це в окуповану Кадівку, і повернувся. І вже в кінці дві тисячі вісімнадцятого року був у Петропавлівській Борщагівці, де я проживаю вже десять років, як переселенець, внутрішньо переміщена особа. Так мене забрали і ніхто не повернув. І те, що обіцяли Реви, Рева, і всі обіцяли чиновники, і Кабінет міністрів, що поверніться, ми вам все повернемо, все це туфта. Ніхто не, я ж кажу, шість років буде в липні. Тянуть, три роки тянули, не було постанови Кабінет міністрів, розробили постанову тисяча сто шістдесят п'яту, теж не виплачують, кажуть, будуть кошти в бюджеті, будемо виплачувати. Коли поступлять під цю постанову кошти, це пенсійний фонд відповідає. А кошти, ну, не хватає. На Князєва, який в СІЗО сидів, зараз випустили, йому зарплату платили. Він в СІЗО, йому як судді платили зарплату. По Конституції, кажуть, так потрібно. Тендіт, той, що збив насмерть нацгвардійця, теж зарплату судді платили. На це кошти хватає. Там же ж не... Це в мене за півроку двадцять п'ять тисяч, а там місяць по триста тисяч зарплата суддів. Там хватає. І цю ганьбу. І це не бачить Зеленський, і не чує, і він глухий, як кажуть, і не чує Шмигаль, який обіцяв скоротити оцю і армію чиновників. Не, немає, не чує, що скоротити. То казали на одну третину, потім сказали двадцять тисяч вакансій скоротимо, і там вже порахували дев'ять мільярдів економії. Ну, не, не чутно, що скоротили когось чи як там.
Ось кажу, на чиновників хватає. І зараз хватає. Я не чув, щоб пенсійний, я ж вже в своїх відео розказував. Я не чув, щоб пенсійний фонд, щоб голова пенсійного фонду не отримував зарплату. Вони сто тисяч в місяць. Не двадцять п'ять за півроку, як в мене, а сто тисяч в місяць отримує зарплату. Так мав би затримувати, коли б не було цих боргів. А борги на них хватає, на чиновників хватає. Я вже багато в своїх відео казав, це вже платники податків Америки платять нашим чиновникам, не тільки нам, пенсіонерам. Ну, на, до нас не доходить, я вам сказав, ось шість років. Я бачу, що ця Санта-Барбара буде ще довго. Я кожен місяць відеозвіт і цю ганьбу чиновників показую, і буду показувати. Ну, результат ви ж бачите який. І зараз от я січень пройшов, січень ні копійки. В грудні повернули шістдесят дві копійки, борг. шістдесят дві погасили борг оцей двадцятип'ятитисячний, шістдесят дві копійки в грудні. А в січні ні копійки. Ще бюджет, мабуть, не сформували пенсійний фонд, і ще я не знаю, що там. І не повертають. І не будуть повертати, будуть тягнути. Ну, буде, може так, я не знаю, може колись, я не знаю. Доживу я до того, як повернуть цю <laughs> весь борг. А може буде як за заощадженнями Радянського Союзу, Ощадбанку. Ну, я буду вам розповідати кожен місяць про цю ганьбу. І я ось зараз на Фейсбуці читаю, оце, не тільки вже від своєї проблеми, яка прийду, воно все пов'язане. Читаю, там Залужного звільняють, там ще щось звільняють. Всі вони в одній команді. Той Залужний, по мобілізації. Я ж бачу тут, от і на кладовище ходжу, Петропавлівська Борщагівка, приростає там, кладовище розростається. Але слави ці героїв, воїнів, які полягли. Слава цим героям. Дякуємо, що вони нас захищають. Але це прості люди. А такі, як Залужний, і показую я. І на прикладі мобілізації. На прикладі того, як вели воєнкоми ці хабарники, які позвільняли, там, не позвільняли, там, повідкривали це, я не знаю, Борисов чи як то сидить, не сидить цей воєнком з Одещини. Так що це ж його епархія теж, хоч каже, там Сирський, не Сирський, він головнокомандуючий. І що цього, цього хабарництва він не бачив, не знав. І зараз оце вилавлюють Т Ц К по містах і в селах людей, чоловіків, гане, ловлять, б'ють, все. Це Залужний теж не знає, він і кажуть, це не. Це його ж теж він має знати, як і Зеленський, як і міністр оборони. Що був Резніков, той, той крадій, блядь. Тепер Умеров чи Так я кажу, Залужного там теж, а він має це знати і приймати був дії, а не селфитися кожен місяць. Та кожен день я в Фейсбуці бачу селфі його. То з дівчатами, то ще з кимось там, то ще. Те, що ти здоровий чоловік, генерал, і що ж, генерал селфі, що ли, получається. Я ж говорю, кажу, що і в Т Ц К, і ця мобілізація несправедлива. Має бути всі служити. І чиновники, і діти їх, і всі. І тоді на своєму прикладі вони коли покажуть, і люди підуть. Як пішли двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі. А цього немає. І оця возня, я ж кажу, про Залужним та і не тільки, це все возня чиновників. Нічого для людей не робиться такого в основному. І я не знаю, чим закінчиться ця війна. Мав надію на перемогу і хоч хочу перемоги України. Але влада робить все, щоб ця перемога саботує. Це вона саботувала, як і нам казали, не буде, не йдіть всі, готуйтеся до шашликів до двадцять четвертого лютого. Не вийшло здати швидко владі цими домовленостями чи договорняками. Зараз от так саботується потихеньку, як кажуть. Я це бачу, і це, і це сумно. Тому я кажу, я це вже відклонився від теми своєї. Тому, але все не пов'язане. Коли влада не звертає уваги на пенсіонерів, і там, коли Зеленський каже, кошти на треба, щоб Німеччина сюди в бюджет давала, ми тут їх, а не ці тим біженцям, що в Німеччині там зараз. То я теж дивлюся, думаю, ну яка ж ганьба, ну, ну хто, ну як? Люди, біженці, виїхали звідси, жінки, діти, там Німеччина е, їм допомогу цю дає, щоб вони жили там. А влада каже, що всюди кошти в бюджет. Та в бюджети ви ж розкладете якось, я кажу, я ж чекаю. І Америка дає, і Німеччина дає, і всі дають, а я шість років не можу отримати борг по пенсії. Сюди кошти до мене не доходять. І не дійдуть вони не, до, не тільки до мене, і до воїнів, і до інших, вже ж Фейсбук червоний.
За наших крадіїв, за наших чих чиновників з величезними, що вони собі там понаписували зарплату, премії, все. По триста тисяч. По... Сюди не дійде до... І <laughs> чи Зеленський каже, щоб сюди кошти в бюджет. Та ви ж розкрадете їх. Ви ж розсуєте їх по себе для чиновників. І все. Я ось теж про цю ганьбу, і не тільки я, і багато інших і моїх земляків з Луганської області пишуть про те, що Зеленський і його команда, ця слуг, і влада зробила, Луганська область майже вся окупована, всі чиновники зробили їх, то військову адміністрацію там поробили в кожному, в кожному місті окупованому. Всі чиновники виїхали на, на окуповані території, живуть в Дніпрі, в інших містах, являються військовою адміністрацією тих міст, що окуповані Луганськ, і отримують вже два роки зарплату. І великі зарплати по сто тисяч, по сімдесят тисяч в місяць. Так це не тільки чиновники, всі отримують оце, і водоканали, і тролейбусники повиїжджали на окуповану територію з Луганської області, і всі теж там їм нараховують зарплату, вони отримують зарплату. Це громадні кошти. Я, коли кошти вже не, не, не українські, а платників податків Америки і Є С. Та коли вони виїхали, вони працюють там в Дніпрі, чи во Львові, чи в Полтаві, медиками, там, тролейбусном, чи водоканалі, хай отримують зарплату. А не так, що їм платять за те, що з бюджету Луганської області, там, як я не знаю, цей бюджет там. Ну це ганьба. І цю ганьбу не, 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 не зупиняють. Ні Зеленський, ні як гарант Конституції, ніхто. Писав і знімав відео про те, що десять років влада фінансує ОРДЛО, ну і Крим, я не знаю, я про ОРДЛО, тож, тому що сам з окупованої Кадівки, вимагав від влади, щоб припинити до закінчення війни виплати. Там Росія, окупант, платить всі ці виплати. Все платять і зараз. Мені, от і таким, як я, не віддають пенсію, я ж вам казав, і не віддадуть. А ось читаю, і верифікацію, ідентифікацію зробили до тридцять першого березня двадцять четвертого року по відеозв'язку для окупованих територій.
там пенсіонерів. Вони по відеозв'язку з пенсійним фондом зв'яжуються і отримують на картки пенсії. В той же час вони всі мають російські паспорта вже там і отримують всі російські виплати. Ну як це? Ну як це? Ну це злочин. Витрачати кошти бюджету не тільки українського, а вже і наших донорів на ті території тим людям, які вже отримують одну від окупанта, согласно Женевській цій конвенції, вони отримують всі виплати. А влада туди гоне кошти з бюджетів і продовжує це фінансувати. І не припиняє. Як маю я відноситися до такої влади? Як я можу відноситися до прем'єр-міністра Шмигаля, що він так робить, це його уряд, як гарант Конституції Зеленський робить, і слуги роблять все це. Я хочу змін, я хочу, щоб була чесна влада. Уже про, там закінчився срок, строк це Верховної Ради ще двадцять третього року, восени. Його продовжили як воєнний стан. Зараз пройде, закінчиться повноваження у президента. Теж весною двадцять четвертого року. Теж, теж продовжує. І що далі? І що далі? Що чекати від цієї влади, від цих слуг? Я чекаю, хорошого чекати не можу нічого. Мають бути зміни, мають бути, я не знаю, поставлені чесні, порядні чиновники під час воєнного стану. Як там то буде це робитися? І вони мають виконувати ці функції держави. Тоді буде довіра до державним органам. І ми переможемо тоді ворога Росії, російського цього ворога, який окуповав, окупував нашу територію, частину, і велику частину території. Тому не буду затягувати час, я сказав відео, що в цьому відео, що пенсійний фонд не, не може виплачувати, я бачу, що не прийшли ще кошти за січень і не знаю, прийдуть в лютому кошти.
Ну, таким, е, на погашення боргів. А влада рапортує там. І Верещук рапортує, і доказує, що переселенцям ми будемо там платити, не платити. Я переселенець. Я не отримую переселенчеські, вже не знаю скільки, п'ять чи більше років. Я не отримую ніяких субсидій, нічого. І мене, мене забрали пенсію. І не повертають. А в АТі, в ОРДЛО, і в Криму, і всякому там платять. І це ганебно. Ганьба же чиновникам, що це роблять. Які. Оце ж і є саботаж в тому, що кажуть, що вони не розбираються і не хочуть розб- розібратися в цьому. А може, і спрямовано це роблять, що тих, кому мають платити, вони не платять українцям, а тим, кому не мали би платити, вони платять. Тому, друзі, не буду затягувати час. За лютий місяць що зміниться в моїй цій проблемі. Ну, а ця проблема, я ж кажу, вона вже, це я відкрито кажу. А інші, може, і мовчать. Ну, вона і, хоча я вже і в Фейсбуці бачу, і воїни про це, про свої проблеми розповідають, що теж їм вже ті, хто воював, не платять, не повертають кошти, які обіцяли влада. Тому за лютий буде у мене відеозвіт вже на початку березня. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.